Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас.
Всім привіт! Я з приводу івента на Scryde x2. Адміни вже декілька разів пробували його поміняти, щоб була актуальність гри за один клас і актуальність гри за інший клас, бо один час бігали прям цілі стада ось цих хлопчиків з дівчатами, тепер бігали цілі толпи ось цих всіх всяких жаб, вампірів і вурдалак. Зараз, по-моєму, вони знайшли баланс в кінці кінців. Що саме вони зробили? Коли вбиваєш жабу або вампіра, або вурдалака, то тобі, по-моєму, дається всього 2 монетки. Тобто тобі, в принципі, не сильно так і є смисл за ними ганятися і вбивати. Ну, зараз вб'ю. Да, так і залишили, дає всього 2 монетки. Це, в принципі, дуже мало. Але вони зробили то, що тепер за вбивство мобів дає, там, по-моєму, від 1 до 7 монет. Ну, поки що 7 монет це саме більше, що я достав. Зараз поб'ю трошки і розкажу вам. Так, вони знайшли баланс більш-менш. Вбивати монстрів тепер є смисл. Є смисл бути на стороні зелених і є смисл бути на стороні фіолетових. Так що той час, коли бігали цілі стада зелених і цілі стади фіолетових, пройшли. І, в принципі, гра ця стала більш-менш не така стресова, як до цього, але не менш цікава. Тобто спокійно можна ставати на сторону фіолетових і їсти людей.
Побував я сьогодні в лісі, а там всі звірята до мене зійшлися. Просили від них вам привіт передати, найкращого вам у житті побажати. А білка стрибунка дала подарунки, горішків трішки і два горішки.
Хотів я горіхи сховати до торбини, а перший розпався на дві половини. А в тому горісці, не будь я Панас, лежить смішна казочка саме для вас. Я за другий горіх ще й узятись не встиг, а з нього, будь ласка, випада.